Вітаю, шановне товариство та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті ось такі ось окуляри Skyzone 040 PRO. Проблема в тому, що при вмиканні немає картинки з дисплеєм. І не завжди вмикається, тобто через раз вмикається. Загалом розбираємо. Для розбору нам потрібно викрутити ось гвинтик і два гвинтики ось в цих ось нішах. Одна та друга. Ось. От тут вони знаходяться. Викрутили три гвинти. Далі відстягуємо на защолках ось цю ось маску. Ось так це відбувається. Відстягнули, відклали. І далі по периметру розбираємо окуляри на дві частини. Ось так знімаємо тут лючочок і защолочки відщолкуємо і розкладуємо їх на дві частини. Ось так. Дуже обережно у нас тут шлейф, щоб його не перервати. Ось один, ось другий шлейфи знаходяться. Відкручуємо ось ці шлейфи, знімаємо живлення і працюємо з платою. Що хочу відмітити, що дані окуляри йдуть без акумулятору взагалі. Тобі ж тільки з зовнішнього живлення або від USB Type-C, або від DC. Ось таким ось чином вони працюють. Так, загалом під заміну пішла мікросхема з обв'язкою. Все відремонтовано. Збираємо докупи та перевіряємо. Так, коли збираєте ось ці ось ламелі, дуже обережно вставляйте, щоб вони ходили в свої місця, тому що тут вони ж здвигаються, тобто за допомогою них йде переміщення. І ще ось тут у нас лінзи вперед, тобто фокусовка лінз відбувається також. Треба це дуже уважно контролювати за цим моментом. Так, встановив Приймач на місце. До речі, так, його також треба витягувати, коли знімаємо ось ці лючки. Да? От. З роз'ємів ми тут маємо HDMI вихідний, маємо вихід під відео та під відеофіксацію під тюльпан, маємо вихід під навушники. З цього боку маємо Type-C, HT вихід і DC живлення. От. Ще раз наголошую, що всередині акумулятора в ньому немає. От. Також, коли будете збирати, ось тут дуже обережно з цією кнопкою, бо треба обережно складувати всю проводку під цю кнопку, щоб вона не переламалася під час защолки, коли будете защолкувати весь корпус по периметру. Зараз будемо вмикати. Під'єднали USB Type-C. Вмикаємо. Так, вмикаються. Бачимо, всередині з'явилися картинки на одному, на іншому екрані. Так, їх так сфокусувати. Так, ось дивимось. Один, а ось інший екран. Так. Ось один, ось інший. От таким ось чином все працює. Вентилятор працює, охолодження є. Дуже-дуже добре. Ну, загалом все зібрано. Мікросхема шим контролера замінена. От, все працює, все чудово. Трошечки поганяв.
Так що, до речі, в комплектації окуляри йшли з кріпленням та двома антенами і чохольчик. Так, ще одні окуляри, тільки вже ті ж самі прошки, да, вже з кульовим <clears throat> пораненням. <clears throat> Ось так це все вийшло. Ну, людина, як я розумію, жива, здорова. Тільки окуляри трошечки потріпало. Добре, будемо розбирати, дивитися, що з них можна зробити. Так, але в цих окулярах все набагато гірше. Ось перший шлейф був пробитий повністю. Ось другий шлейф, бачимо, ось також пробитий. Ну і плата. Плата насквозь пройшла. От. <clears throat> Плата вімкнення котре. Да. От. І з іншого боку та сама ситуація, теж платі біда. Тобто з цілого залишилося тільки плата керування та лінзи безпосередньо. Дуже шкода. Але ці окуляри, мабуть, тільки на запчастини, або якщо прийдуть ще одні такі самі, то щось може зварганимо. А на цьому я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока.